Ось так виглядає насіння Ліону. Пузатаньки, ловки. Ну, з усіх тих трьох гібридів, які ми сіяли, це мені саме більше подобається. Сьогодні працюємо вісімсоткою із Т-сороковським мостом. Якщо бачили відео попереднє, встановили туди Т-сороковський міст і вісімсот дев'яносто другий, той, що тестюхи, тому що на спорті Валерон поїде робити інше поле під посів Ліону, а Юзік уже відпочивав. Шановне товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. І вже перелаштовуємося на соняшник, і сьогодні, я думаю, ми тут посіємо. Не знаю, чи сьогодні все вспінемо, але будемо старатися, щоб вже його закрити, і посівна вже сівалкою пасою у нас закінчиться. Досівали кукурудзку, Валерчик заїхав, робить площу під соняшник, під той гібрид Ліон, який нам привезли компанія Агропройд. Тут у минулому році була соя. Тут є трохи грудки місцями, тому що заїжджали, це так як це саме ближче поле, поле до нашого, до нашої бази, заїжджали, пристрілювалися, настроювали, налаштовували УПС-ку, маркера, глибину, оце все. Коротше, ці всі нюанси, тому тут трошки місцями буде закатано, бо каталися трактором. Е, також обіцяє дощики нас з неділі, не знаю. Там і морози ще передає. Ці морози, що були, трошки дали прикурити, в людей кукуруза померзла, не знаю, як соняшник, а кукуруза померзла, і я так чув, що є в людей навіть думки пересівати, тому що не буде з того діла. Так що трошки В цьому році дало прикурити по погоді, і оце передавало десь так на десяте числа травня. Дивлячись на прогноз, вже зменшило. Бо був мороз, показувало нуль на ніч, а там десь би нічого ми зрозуміло, що був би мінус. Ну, поки що зняло. Можливо, ще в процесі далі подасть. Добавить трошки, е- погода зміниться, але будемо надіятися, що тих морозів не буде, бо нам вони не потрібні. Якраз, блін, вітер на полі страшна. За останні дні вітри віють несамовиті просто. В полях таке робиться, така курява піднімається, що це жах просто. Ну що, шановне товариство, рушаємо на поле. Вже для упаски, можна сказати, посівна компанія закінчена. Цим Валерон поїде ще робити траєкторію на завтра під неї і все. Вже будемо чіпляти СЗшечку. Так, доїдемо по Ліону. Трошки ми... У нас відтягнулася посівна цього гібриду. Ну, не пізно, все одно з неділі передає дощі, якраз посіять і хай воно росте. Сівалка непогана, тільки незручно до неї, що підлозиться ще, не дивлячись на те, що в нас тут крила на цьому тракторі саморобні, туди легше залізти. Оці колеса збоку теж просто, просто жах, які вони незручні. Що десь якісь дворики, там грядочки, десь там борозна, воно колесо в воздусі летить, не сіє, ну не годиться. Ті, що між секціями набагато зручніше. Ну, плюс і ширина, дивіться, ще метр ширини додається за рахунок того, що колеса ці, ну, як локатори по боках висять, ну, страшне.
Що тоді я всі пройду, подивлюсь, як вони будуть сипати. Ти щас заведи, я прокручу їх. Оці дві. Треба трошки одвести, скидати, а на остачі добавить, бо по два йде. Бач, хваток. Ну давай ще, тільки по...
Так там нормально, наче.
Ні, ні, це ж як так, як я дивлюся, бачу, що хваток, і бачу чуть-чуть підвести. А ці треба одвести назад, бо є пропуски. Я скину там хоч зовсім на чуть-чуть. Ну хоч, а пробуєш потихіше проїхати, я пройду гляну.
Щас я другу. Так тоді добавляй, добавляй там по міліметру.
Я, я тоді буду на ходу. Хай це буде і так багато вже. А може підкоректую трохи.
Нормальок. Трошки підстроїв. Десь той може є якийсь недо цей недоналаштування, ну вже все, що максимальне. Щоб сильно і не скидало. Фух. Так балакало пилять, спилять це дерево і в процесі немає ніяк часу. Ну, я думаю, на днях оціємося і вже соєю буде діло, трошки буде більше часу. Бо ці молодняк оце скоро заборубали тут всю обочину.
Ловко сіє, те, що нас нормально настроїлось. Можливо, прозівав рано, закинув канавку, то що вирив. Чотири штуки чітко на метр сипе, що треба. Не скажу, що прям ідеально одна за одною, але чотири штучки. Ось так виглядає насіння Ліону. Пузатаньки, ловки. Ну, з усіх тих трьох гібридів, які ми сіяли, це мені саме більше подобається. Не знаю, яка воно буде в кінці літа, чи яка воно буде по врожайності, не знаю, що як він це покаже. Ну, поки що, з усіх трьох самий лучший. Хлопцям теж там, з якими там працювали, їм також сподобався цей гібрид більше. Ну, це тільки на перший погляд. Я не знаю, що воно буде по, по жнивах, по молотінці. Ну, виглядає ловко. Сьогодні працюємо вісімдесяткою із Т-сороковським мостом, якщо бачили відео попереднє. Встановили туди Т-сороковський міст і вісімсот дев'яносто другий, той, що тестюхи, тому що на спорті Валерон поїде робити інше поле під посів Ліону, а Юзік уже відпочивав. А також про Агропрайд трошки вам розповім. Це компанія, там де є все, що потрібно для аграрія. Кваліфіковані менеджери, широкий вибір якісного насіння кукурузи, соняшнику, ріпаку. Також є засоби захисту рослин, якщо ви хочете вже все в комплексі, так що можна звертатися і вас е, обслужать по вищ-, найвищому рівні. Е, також е, добрива, мікродобрива, а ще й в компанії Агропрайд надає послуги по оприскуванню посівів агродроном. Може не бути можливості заїхати оприскувачем, агродрон вирішить цю проблему. Ну і також є аграрний супровід. Підкажуть, розкажуть, нададуть вам допомогу в різноманітних питаннях, які вас цікавлять. Так що в посиланнях під відео будуть різноманітні ссилочки. Заходьте, дивіться, спілкуйтеся.
Вже осінь покаже, що воно буде. Тому дивіться, дивіться, хто цікавиться соняшником, і слідкуйте. Нам і нам цікаво, і вам покажемо свій досвід, що воно таке. Щоб вже як придбати щось, щоб воно вже того коштувало, те, що придбали, щоб воно було вже якісне і вже перевірене. Так що продовжуємо сіяти і вже побачимося з вами. Я думаю, вже можливо на сої там дискування піде. Соя, ну там вже не так цікаво. Соя в нас два сорти. Е, наш місцевий там один сорт і той, що ми купляли на хлопців із YouTube каналу Мартищенко. Сьогодні катаємося на Тестюхиному тракторі ем те зе вісімсот дев'яносто два дві тисячі тринадцятого року випуску. Роботя конячка. Працює собі потихеньку, тут все порядочок, акуратно. Приємно те, що панель тут вже нового зразку, як на тринадцятий рік. Ну, ловко, якщо брати о, з вісімдесятими нашими, хоч і з, то з передком, хоч і з е, турбінами, але все одно вісімсот дев'яносто два, як не крути, це вже веселіший апарат. Звичайно, б навіску б'ємо сюди ловку таку, як уже десять двадцять п'ять, щоб два, два циліндра стояло все, щоб між блоками нічого там не мішало. Взагалі було, був би класний трактор, але ну, маємо те, що маємо. Також плануємо колись тестюхою переробити оту вихлопну, бо ну, мішає, як не крути, заважає воно тим, що воно там мелько. І зробити акуратно, красиво її збоку. Все є, все є, що потрібно, але не вистачає тільки часу. О, прицеп також ж його. Можливо, колись бачили відео на каналі є, як ми цей прицеп відновлювали, зварили нове дишло, пофарбували, ну і довели його до ладу. Він був не в поганому стані, але треба було прикласти рук, щоб він виглядав ловко і акуратно. По трактору скільки роботи як такої не було, колись поставили, турбіна чешка стоїть, поршний комплект стоїть також чешський. В цьому році по передньому мосту поміняли пальці втулки, перекинули колеса іншою стороною. Ну і в принципі робочий трактор інколи я беру поки покористуватися. Ну, катаємося. Зроблений для себе Для душі, так сказати. Доглянутий, чистий, акуратний. Зразковий, іншими словами. Одним словом, так округлимо, зразковий. По цьому полю все готово і будемо влаштовуватися на інше, щоб сьогодні все закрити та і все. Зложиться, як самому, це п'ятнадцять минут часу потратити треба, щоб його скласти цю сівалку. Гуртом трохи легше. Транспортом зручно, але не дуже швидко по переналаштуванню з транспортного робочого. А взагалі по посіву ну, непогано. Ну що ж, народ, переїхали на інше поле, Валерунчик доробив. Трошки промучився із пшениці, яка тут була рештками, тому що тут більша половина поля затюкована була. А ті кусочки трошки йому дали, затримали його, одним словом. А, два круга проїхали і будемо зараз дивитися, що воно. Тут також розробилось хорошо, м'якенько. Така погода у нас була як на дощ, ну така як наче розтягнуло, ну хто знає, на вівторок показує. Вівторок, середа, четвер показує дощ. Ну що ж, народ, досіваємо Ліон. Вже края обійшли тут. Ну що, три гектари воно сіється швидко. Соняшник засипали, тричі заправилося міндобривами і кінець. Таке, як підтягувало на дощ, ну бачу, що трошки розсунулося. Ага, кониками поміняли, тому що тим Тесюха поїде робити свої три гектари під соняшник. І І оце така. Обіцяє з понеділка дощ, тому буде хорошо. Якраз після дощу виїдемо, посіємо сою. Так як там погода наладилася, вже трошки холод, той, що був, пропав, буде вже тепліше, тим більше вже ж трави на календарику потрібно ж і тепло трошки, бо он смалило під тридцять.
А тоді зразу вночі плюс два, то перепади сильні. Ну, бачу, що по прогнозу ладиться, там воно вже покаже. Тут воно погода ця така, тут тобі одна прогнозує, там інше, тому до а по гібридах будемо дивитися. Як, що, як, як себе покаже, як буде в процесі росту, побачимо вже. Так що по агропрайду, кому цікаво, в описі під відео посилання, заходьте, дивіться. А в наступному відео вже зустрінемося, думаю, з Паладою. Якраз соберемо на неї циліндр. Так що дякую всім, хто з каналом, будьте здорові. Побачимося з вами вже в наступному відео. Пока-пока.